Це контролерка абонентного відділу Кропивницького водоканалу Ольга Ларіонова прийшла на роботу. В інженерки отримує завдання на сьогодні. Має зняти показники лічильників у приватному секторі. Для цього їй видають мобільний телефон і селфі-палицю. Півтора тижні тому цю роботу виконували троє людей, говорить керівниця.
Кропивницьке В К Г обслуговує сто тисяч двісті п'ятдесят абонентів. Зняття показників лічильника – це вважаються роботи підвищеної небезпеки, тому необхідно чітко дотримуватись інструкцій з охорони праці. І такі роботи виконувалися бригадою у складі не менше трьох осіб.
За день Ольга Ларіонова має відвідати тридцять п'ять абонентів. Йде до першого.
Добрий день, я з водоканалу.
Добрий день.
Моє посвідчення.
Да, дуже приємно.
Мені треба зняти показнички по водичці.
Будь ласка.
Лічильник на воду знаходиться в ямі на глибині двох з половиною метрів.
Дуже незручно. І для цих, що приходять, лізти туди, там і, і всякі козявки, і павутиня.
Не для розваг, а для таких випадків і треба селфі-палка, говорить контролерка.
Они отображаются у нас уже сразу на абонотделе. Потому что программа «Зенит», которая есть у нас на абонотделе, где у нас операторы пользуются, не инженера наши. То есть эта программа закачана у нас в телефон. То есть фотографии уже есть в базе данных по этому адресу.
Додає, коли не було таких палиць на зняття показників лічильника, витрачала двадцять хвилин, тепер п'ять.
Спускаться в яму тяжело, потому что не у всех были лестницы, есть скобы, вот как сейчас в этой яме, здесь скобы. Тяжело, неудобно спускаться, яма глубокая, два с половиной метра.
Вже почали якось через палку міряти, то це було б чудесно. Хай би хоч вони не лізли туди.
Цьогоріч підприємство «Дніпро-Кіровоград» закупило сто двадцять вісім мобільних телефонів на майже чотириста тисяч гривень і півсотні селфі-палиць на сорок дев'ять тисяч гривень. Гроші підприємства, говорить його директор.
Телефони закуплялись, проводились декілька закупівель через систему «Прозоро», тобто це вже було зекономлено, тому що система «Прозоро» передбачає, що переможець з найнижчою ціною перемагає. А селфі-палки ми не проводили через систему «Прозоро», тому що ми не могли знайти в інтернеті селфі-палок довжиною метр дев'яносто. Нам треба було самі довгі селфі-палки, і коли знайшли компанію, яка продає, ну, ми з нею підписали договір.
Додає, на підприємстві працюють сто двадцять вісім контролерів, використання селфі-палиць і телефонів спрощує їх роботу.
По-перше, не тратити час в абонентному відділі зранку, поки принтер роздрукує наряди на, з адресами, заборгованістю і усім решта. Воно автоматично, контролер приходить на роботу і через Wi-Fi вантажиться на телефоні йому наряд на роботу.
Е, Плюс е, в нього на телефоні встановлено спеціально розроблене програмне забезпечення по роботі з абонентами. Плюс абонент, коли приходить до абонента, йому не треба тратити час на заповнення акту перевірки, йому достатньо сфотографувати лічильник.
На закупівлі селфі-палиць можна було зекономити двадцять тисяч гривень, вважає експерт з публічних закупівель Павло Лісниченко.
Судячи з тих даних, які були викладені Дніпро-Кіровоград, тобто вони вказали конкретне е, найменування даного товару, і за цим найменуванням є на ринку набагато дешевші пропозиції, удвічі дешевші, там, на сорок відсотків, на тридцять відсотків. Ну, тобто, при тому всьому, що якщо були якісь унікальні там характеристики даного товару, е, ну, нічого цього ні в договорі, ні у власне даних на сторінці закупівлі в системі Прозоро, вони відсутні. Відповідно, можна зробити висновок про те, що е, була здійснена переплата.
На телефоні, з яким працює контролер, встановлений навігатор, який показує місцезнаходження працівника. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.